Усім привіт! Власниця цього островка MK BREND, дівчата, Accessoires. А також у нас дуже представлено дуже багато моделей і всього, що тут є в асортименті у нас в нашому магазині в інстаграмі на MK BREND Accessories. Активне посилання під цим дописом можна подивитися. Дівчата, сьогодні ми почнемо з нашої улюбленої рубрики новиночки, які ми будемо розпаковувати разом з вами. В цьому відео я хочу показати новесенькі кашемірові шарфи, шапки ангора кашемірові і кашемірові ось такі рукавички, які можуть пасувати. Все продається окремо, але зараз будемо з вами разом робити луки, <laughs> теплі луки, дівчата. І хочу нагадати про те, що у нас на аккаунті зараз діють знижечки, наприклад, рукавички плюс шарфик, знижка мінус 100 гривень, плюс шапочка на трієчку, знижечка мінус 150 гривень. Наприклад, три пари рукавичок, знижка 100 гривень. Наприклад, шапочка плюс шарфик 100 гривень. Шапочка плюс рукавички 100 гривень. Тобто, дівчата, утеплюємось, робимо подарунки, попереду дуже багато свят зі знижками від MK BREND. Ну що, поїхали? Так, давайте почнемо з шарфика. Я до цього шарфа просто не байдужа. Знаєте чому? Тут дивіться, які тут кольори. Поєднання кольорів: і персик, і шоколад, і джинс колір. Тут є паспорт про те, що тут кашемір. Вартість 349 гривень. Це клітинка, це завжди тренд. Дівчата, дивіться, він ось такий довгий, майже 2 метри довжини. Він двосторонній, неважливо, якою стороною ви його одягнете. Дівчата, і ширина тут приблизно 75-80 сантиметрів. Дівчата, можна одягати зверху, да, можна одягати навіть на голову, наприклад, зараз я буду намагатися, щоб не зачепити мікрофон, щоб в мене було добре чутно. Дівчата, дивіться, яке красиве поєднання, да? Воно таке дуже тепле-тепле. Хочеться тут підібрати, Аліса буде мені допомагати, ці будемо, ні, не ці. Оці, колір моко, можна, да? Наприклад, оці рукавички кашемірові, вони дуже якісні, вони дуже класні, вони йдуть безрозмірні, вони підходять, на ось вони йдуть з манжетиком. Манжетик можна ще довше зробити, наприклад, да? Дівчата, дивіться, утеплюємось, дуже красиве в поєднання. І, наприклад, зараз будемо підбирати шапулю. Наприклад, отак можна, да, спробувати. Дівчата, шапочки є різних кольорів. Дивіться, скільки тут кольорів є. На будь-який смак. Ось так, да, сіре. А є ще темніше сіре. Угу. Добре. Дивіться, ще є ось такий колір. Да? Це ще не все. І це ангора з кашеміром, буду показувати. Є ще ось такий сірий. Також, да? Ну і, звичайно, чорний базовий колір. Дівчата, так, відкриваємо і дивимось. Шапочки йдуть від нашого українського виробника, з яким ми працюємо. Тут ангора з кашемірчиком. Дивіться, які вони пухнастики. Дівчата, одягаємо всередині, повноцінно всі на флісі. Дивіться, які вони теплі. Тепліше вже не буде, дівчата. Зараз, зараз я подивлюсь, як.
Так? Так, хочу також запропонувати, можливо, оцей колір, да? Рукавичок зараз. І, до речі, на всіх рукавичках є тактильний пальчик, да, для того, щоб розблоковувати та заблоковувати телефончик ваш. Так, зараз вам відкрию, покажу. Кольори рукавичок можете підбирати. До наших менеджерів звертатися, вони будуть показувати вам кольори. Вони безрозмірні, дівчата, ще раз хочу сказати, вони йдуть з манжетика, можна так відкрити. Подобається? Так. І, до речі, знижка на такий лук буде мінус 150 гривень, да, на трієчку. Можна все купити, все окремо, дівчата. Звичайно. Так, далі поїхали. Наступний колір шарфа. Ми окремо далі будемо знімати ці поєднання кольорів. Так, зараз, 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 дівчата. Ось така клітинка. Тут також маємо дуже багато різних. Вона також стоїть 349 гривень. Так, головне залишити ось тут, щоб не втратити. Так, дивимось. Також тут паспорт про те, що тут кашемір присутній. Він йде двосторонній, да, тобто неважливо, на яку сторону будете вдягати, да, вона ну, з однієї, з іншої сторони буде. Так, зараз я вже знімаю цю шапочку, цей колір шапочки. Так, мікрофончик залишила, да? Угу. Це живе відео, дівчата, без монтажу, без нічого, да, ви бачите наживу, як ми все це робимо. І так, дивимося, який колір шапочки можна запропонувати. Оці? Так, добре, будемо оці, такий колір. До речі, ми його назвали. Це колір у нас зараз, зараз. Бежева. Ще раз хочу показати, що вона вся повноцінна на флісі. Тепліше, я ж говорю, вже неможливо. Так, добре? Ось така тепла-тепла я. І зараз будемо підбирати так чи ні? Ні. Оці? Оці, так? Да? Відкриваємо. Дівчата, вони безрозмірні і вони кашемірові теплі, на утепленні ще всередині додатково. З тактильним пальчиком, да? Для наших телефончиків. Боже, як це красиво. Стильне утеплення, та ще й зі знижкою від MK BREND. Боже, як це красиво.
Все у нас продається окремо. Можете все купити окремо, дівчата, можете з рукавичками, без рукавичок, там вже саме будете обирати. Так, далі будемо дивитися. Джинс. Обожнюю це поєднання. Дівчата, дивіться, яке красиве поєднання кольорів. Клітиночка. Він йде двосторонній. Так. Звичайно, це у нас колір графіт. Ось така ангора кашемірова. Ось така.
Ну, давай глянем тут.
Така повноцінна, вся на флісики, дуже теплесенька. Я ж говорю, тепліше вже немає шапок. І на повноцінно на флісики, і ангора кашемірка. Добре? Так, а ще стосовно рукавичок, зараз будемо дивитися. Ці. Угу. Добре. Можна ці, можна світлі, да, ще якісь шоколадні. Оці можна? Ні, не подобається. А якщо отак ми з комплектом одягнемо, дивіться, да? Тобто такі рукавички, ось така шапуля в один колір, да, і з цим шарфиком також можна поєднати. А можна отак? Теплесенько, класно. Рукавички йдуть на утеплюючий кашемір попереду і всередині ще утеплення йде додатково. Це можна отак відвернути, наприклад, да? Зробити більш довгими рукавичками, можна підвернути манжетик. Все дуже зручно. А, підожди. <laughs> Ось така шапка-ушаночка. Дівчата, вона вся повноцінна на флісики, вушки прикриті. Хочу вам показати всередині, вся на флісі. Дуже-дуже теплесенька. Вони йдуть безрозмірні. Я хочу сказати, що можна і підліткам, і дітям взяти такі шапулі. І також ось хочу показати вам ці рукавички. Так. Вони йдуть безрозмірні. Ось так. Будемо утеплюватися. Не забувайте, що попереду дуже багато свят, і можна зробити отакий теплий комплект зі знижкою, да, отримати додаткову знижечку і подарувати. Це завжди на часі, це завжди красиво. Да? А тепер будемо давай підбирати цю, тому що є світліше. Чи світліше?
І та, і та підходить. Можна і ту, і ту пробувати.
Ось, да? Можна спробувати і ту, то добре.
Да.
Гора Кашемірова. Ось тут все на флісики, все теплесеньке.
Так, і давай якісь рукавички, які будемо підбирати? І?
Прикольно, да.
Прикольно, да?
А немає якихось світлих?
Світле, молочне, є ще світліше, дивись, є крем-брюле, є молочне.
О, давайте ось цей.
Оці?
Угу.
Добре. Тобто ви підбираєте самі все, що вам захочеться. Наші дівчатка прямо на островці будуть вам фотографувати, наприклад, до шарфика, підбирати, які рукавички можна підібрати. Це ще не все. У нас є ще рукавички з перфорацією, у нас є рукавички без манжету, наприклад, да, просто рукавичками. Вони є різні, різні, дівчата. І давайте тоді я ще примірю. Так. І ось такі світлі рукавички, дівчата. Дуже красиво, да? Дуже по-теплому. Так. Ну, так. Наступний ми шарф будемо дивитися. Так. <laughs> Зараз, зараз. Так. О, ну і, звичайно, Лео. Лео у нас прийшло цього разу Лео. Вартість 399 гривень, також кашемірові. Так, зараз я залишу його. Так. Паспорт про кашемірчик. Так. Угу. Такий ось. Так. Так, а тепер дивіться. Можна оці рукавички просто комплектом, да, зробити. Це ще не все. Ось можна ось таку. Да? А це буде ушаночка також. І зараз ми покажемо іншу. Це ось така ушанка. Вона вся на флісики всерединки йдуть. Ось така. Ось таке лео поєднання, да, з однотоном також дуже-дуже красиво виглядає. А, до речі, хочу також вам показати, що є і ось ця, так? Дивіться, можна і не ушанкою, а ось так. А, до речі, тут сюди можна просто чорні рукавички, да? А, ось так можна. А можна ще й графітові. Зараз подивимося. Обирайте саме, що вам більш подобається. Або можна ушаночку. І ушанка у нас ще була. А, це бежевий колір. І, до речі, у нас ще й ось таке світле є.
Ви вже саме берете, що вам більш подобається. Зверніть увагу, скільки тут кольорів, дівчата. Коштує кашемір, да, 399 гривень. Зараз, зараз, зараз відкрию вам його. Він складається з декількох кольорів, да, і буде викладатися, дивитися, який красивий. Так. Так. І, звичайно, дивіться, скільки тут кольорів, скільки можна шапочок підбирати. Можна просто чорну, зараз я вам покажу.
Біла навіть красивіше, ніж бежева.
Так. Так. Рукавички, так чи ні? Так, да. Так, це ще не все. І можна, наприклад, ще отак зробити. Це ще не все. А тепер дивіться, можна взяти ще чорну шапочку, да. Зараз у нас тут трошки бардачелиш, да? Тому що я зараз, зараз, зараз. Ось вона чорна. А чорна, до речі, йде ушонкою також. Так. Так що, дівчата, у нас на сьогодні все по розпаковці теплих. А що ми ще не розпакували? Зараз покажу. Ми не розпакували оцей колір, да, шапки, бежевий. Я не знаю, чи підходить він сюди. Так от, да, можна запропонувати. Тобто у нас на будь-які кольори вона вся флісова, повноцінна, вся-вся-вся. Ангора кашемірова, дівчата. Ось, і зараз подивимось на і рукавички якраз там. І такий ідеальний комплект виходить. Дивіться. На рукавичках, дівчата, ось такий пальчик тактильний, я вже показувала, да, щоб розблоковувати та заблоковувати ваш телефончик. Картку, да, можна підбирати. Так. Так, що ми ще не розпакували? Так, рукавички ми всі розпакували кольори. Так, це добре. Шапочки ми всі розпакували, окрім ось така темна пудра. До речі, вона, можливо, сюди не підійде.
На під це підійде.
Ми її показували до цього. Шарфику вона ідеальна, да? А я приміряла ось цю. Світліше і можна темніше підбирати. Тобто вже це вже на ваш вибір. Так що обирайте, все продається окремо, у нас теплі шарфи, і це ще не всі шарфи, які ми показали. У нас постійне якесь отримання новинок. Так що, дівчата, дуже вдячна за те, що ви цей час провели зі мною, з MK BREND, з Аллою Зозулею. Буду дуже вдячна за лайки і за підписки. Всім.